Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 листопада, 614-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни з літака з Чорного моря випустили ракету по цивільному судну, яке заходило в один із портів Одеської області. Там лоцман корабля загинув, ще троє людей травмовані і один працівник порта теж травмований. Решта доби в Одесі та області пройшла спокійно. В сусідній Миколаївській області продовжуються обстріли Очакова, там хоч без жертв серед цивільного населення. Ну і також тривають обстріли Херсонщини. Там, на жаль, двоє людей загинуло. Більше 7 десятків російських обстрілів було минулої доби. Ну і трохи гарних новин про тимчасово окуповану частину Херсонщини. Сьогодні он зранку ракета прилетіла по розташуванню росіян в Скадовську, де вони живуть на захопленій базі відпочинку. Кажуть, багато росіян відправилось на концерт до Кобзона. І також на Росію, а саме в Курську область, вночі летіли якісь безпілотники. Може, там теж будуть гарні результати. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.